Петиція дійсно важлива і важливо підтримати нас і створити нарешті цей притулок для безхатніх котиків в місті Черкаси, тому що притулок для собак є. Ну, це дійсно так, тому що собачки, вони можуть нападати, вони можуть лякати, вони можуть кусати людей, а котики, вони просто бігають, вони просто там ловлять мишок, якщо є. Але справа в тому, що люди, ну, якось привикли з радянських часів так ставитися до безхатніх котів, ну, як щось, якийсь непотріб. Вони просто бігають замученими, голодними, там діти також до них трошечки смикають їх, хвости бувають, ламають. Просто, ну, це начебто ніхто, ну, і ніщо. Але це живі істоти, в них є свої, ну, душі, потреби. Вони входять до екосистеми нашого міста, але ну, якщо ми знайшли якогось кота, побачили, вони ходять кошенятами, люди, ну, просто викидають на двір або просто дорослих котів. Треба, щоб їх нагодував хтось, стерилізував, щоб вони надалі не розмножувалися. Ну, просто так, тому що і просто нагодував, зігрів їх, просто якось приютив, там, надав домівку. Можливо, люди прийдуть і вони заберуть котика з притулку. Взагалі-то потрібно нарешті зробити цей котобудинок, ну, кото, скажімо, притулок на базі «Друг».
За 30 рішення прийнято.
Я член комісії, ми розглядали якраз цю петицію. У нас взагалі, як всі петиції, спочатку виконавцям подається, виконавчим органам влади, експертам, і вони нам доповідали. Дійсно, програма написано «Підтримка безпритульних тварин».
За 27 рішення прийнято.
І немає сенсу туди окремо якось вносити котів, тому що коти є тварини.
Питання номер 157. 157. 157.
Далі, що ще там таке цікаве?
Про відмову в наданні дозволу на розроблення документації землеустрою щодо воля біля будівлі номер 39 і громадянину Петрову.
У нас є екіпаж, який займається відловлюванням цих собак.
Є пропозиція комісії відмовити, а надати.
І собаки, для собак є притулок.
Прошу підтримати та голосувати. 157.
І, наприклад, коти і собаки одночасно не можуть жити в одному, скажімо так, а будувати окремо, і надається перевага
157. Голосуємо.
собакам тому, що вони спричиняють загрозу, можуть нести загрозу жителям, які безпритульні, так? А коти являються частиною такої нашої громади.
157 на голосування, будь ласка.
Вони не несуть, в них немає агресивної складової, тому їх і не, так сказати, окремо ними, вони не є в пріоритеті, якщо точно скажемо.
Там було написано підтримати петицію частково.
Че-
Тільки частково.
За 26 рішення прийнято.
Частково для того, щоб доробити цей притулок, провести там інспектування, що додатково зробити.
Просить розглянути ще питання номер 105 першого. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо виділу земельної ділянки вулиці Чигиринській, 25/3, яка перебуває в оренді громадянина Ткаченко МА.
І взагалі потім звернутися до ветеринарних клінік, тому що є державна програма, нею опікується, фінансується, вона в районному підпорядкуванні є, ну, тобто і зробити вакцинацію.
На голосування. 105.
І вони це роблять просто для того, що, можливо, там якісь нюанси є. Просто перевірити, зробити і впорядкувати ще цей притулок. Додатково те, що є собак, можливо, якісь там нюанси. Але, ну, з логічної точки зору ми проголосували часткова підтримка.
Реєстрацію на 10 годин 8 хвилин. У залі присутні 20.
Не задоволені такою відповіддю, тому що нам потрібно котиків десь діти. Ну, не всі можуть розміщати по 20 котів у двокімнатній квартирі, трикімнатній квартирі. Ну, люди набивають котами, волонтери, просто котів вони напхані. І це називають перетримкою, але ніхто по котиків не приходить, бо таких людей не знають. Просто їх не знають, таких людей. Треба, щоб це був офіційний якийсь притулок, де люди могли прийти, нагодувати, вибрати, може погладити, погратися там з ними. І тоді вони будуть провакциновані, стерилізовані, будуть безпечними. Ну і так от просто можна взяти їх, розібрати. Значить, ми плануємо далі звертатися надалі, створювати повторну петицію і щоб вона нарешті дійшла, так сказати, до адресату, до наших депутатів, щоб вони підтримали нарешті створення.